Вітаю вас на моєму музичному каналі. Сьогодні ми продовжуємо вивчення вправ з моєї методики «Швидкі клавіші». Наголошую на тому, що ця методика рекомендована Міністерством культури для всіх шкіл музичних України і шкіл естетичного виховання також. Сьогодні буде дуже цікава вправа, яка називається «Квіточка». Ви пам'ятаєте, я вам розповідала, що методика образно-асоціативна, тобто якісь спогади, якісь аналогії, і процес вивчення наближає до е, такого гарного результату. Вправа «Квіточка» – це елемент, виконується елементом легато. Легато – це прийом, який поступово, ну, я своїм учням пояснюю, це як ми ходимо. Права, ліва нога. Ми ж не ходимо так. От, тобто, і от прийом легато, тобто ми перекочуємося з пальця на палець. Так? Тобто ми, поки не візьмемо наступну ноту, попередню ми не знімаємо. Це момент істини. <laughs> Тому що деякі вважають, що грати отак – це теж нормально. Ні, це не нормально. Тобто, якщо ти хочеш зіграти а, швидкий пасаж, якщо ти хочеш зіграти якісно, то, звичайно, ти повинен грати легато, зв'язано між пальчиками. Квіточка розвиває не тільки технічний рівень, але якщо так дуже задуматися, то на цій вправі можна вивчити всі інтервали. Тобто, якщо ми граємо секунда, терція, кварта, квінта, секста, септіма, октава. А, але так, це для тих, хто захоче піти ще глибше зразу. А, грає, спочатку граємо в октаву. Ми, начебто, вимальовуємо пелюсточки квіти, квіточки. Прив'язуємося до ноти до. Пам'ятаємо, які пальці йдуть. один, два, три, чотири, п'ять. Так? І потім п'ять, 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 а в лівій один, один, один. От, і коли ми раз, два, три, і знову п'ять, чотири, три, два, один. Тобто два, один, три, один, чотири, один, п'ять, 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 один, чотири, один, три, один, два, один. Потім ми, якщо ми проходимо гаму до мажор, ми граємо потім від ре, от, і, і від мі, і так далі. Гарненько позиційно ставить нашу руку в правильну позицію, правильну. Бачите? Тобто е, позиція руки ідеальна. Тобто нічого не, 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 не робиться ні так, ні яблучка, ні грушки, ні що там ще, апельсинки, мандаринки і так далі. Тобто е, руки прийма, займають дуже таке Дуже таку, таку позицію, яка конкретно для кожної людини підходить, тому що е, руки у всіх різні, конструкція, фізіологія різна, але якщо ви розумієте, що у вас повинна бути окантовка руки, так, яка б у вас не була, чи велика, чи маленька, то вам буде легко це виконувати. І потім, якщо у вас там в якоїсь, в якійсь п'єсі вам е, раптом трапиться такий кусочок, ви вже його зіграєте просто автоматично. Ця ж сама права квіточка виконується до мажор, до мінор, те, що я наголошую. От, і ми додали ще ре мажор і ре мінор. От. Це ми грали в прямому русі. Ця ж вправа дуже розвиває, а, якщо ми її граємо в розбіжному русі. І так далі. Від усіх нот. І в до мінорі. В до мінорі красивіше так воно звучить в мінорах. А, тож, вчіться з радістю, це не складно, але потребує, ну, якоїсь такої методичності і якоїсь часу, якогось ритму в заняттях. Тобто це десять-двадцять хвилин, може навіть не кожен день, але щоб вони, у вас просто набирався банк пам'яті в пальцях, як ви можете зіграти? Чи так, чи так, чи так. Розумієте? Тобто ви і це вмієте, і це вмієте, і це вмієте. Тобто е, включайте YouTube, заходьте на мій канал і починайте з першої вправи, і от, і отак от по порядку всі тренуйтеся, і ви побачите результат, а потім напишете мені свої відгуки. Тому що за е, десятиріччя вже е, жодної рекламації всі навчаються, у всіх виходить. Тепер е, на закінчення ми зіграємо е, з моєї збірки вже джазові хвилинки, це інша збірка вже. Раніше ми грали по веселому джазу, це для самих початківців. Джазові хвилинки більш складна ритмічно, і тут треба вже вміти рахувати, і треба відчувати вже стиль потихеньку. От зараз я зіграю номер сім, це вже свінг, де ліва рука грає і просто як блукаючий бас, і як акорди. Послухайте. Номер сім.
Тож, сьогодні в цьому відео ми вивчили вправу "Квіточка" в прямому русі і розбіжному, і прослухали і знаємо вже, як виконувати номер сім зі збірки "Веселий джаз". Заходьте на канал, вчіться з радістю, ставте вподобайки, і ми рухаємося далі.